Доброго дня! Магія Таро Українська. Мене звати Олена. Карта дня. 2 березня. 2 березня. Як ви будете знаходитися енергії? Звичайності. Хто відпочиватиме, хто буде зцілювати розбите серце, можливо, комусь буде від миті до миті. Ви відпустите себе, тому що, мабуть, прийшов час для декого, а може для більшості, напруга, яка внутрішньо була, відпустити, тому що ті розчарування, втрати, нереалізовані плани, це гнітить і вводить в негативні емоції, тому так, звичайно, енергії звичайного життя ви емоційно відпустили себе і балансуєте. В залежності від ситуації, від потреби діяти, бо є можливість все ж таки відпочити, набрати сил або встановити, пропрацювати більшість негативні думки або хоча б побути сам на сам. Тому звичайний день від миті до миті балансує, життя продовжується. Якщо на даний момент немає можливості реалізувати ті плани, які у вас є, і ви розчаровані, то вищі сили вам радять. Я поруч з вами в трудну годину, щоб допомогти вашому серцю зцілитися. Вищі сили про це говорять. Важкий період, в когось навіть закриті шляхи, немає пропозицій, немає можливостей. Але хтось, звичайно, лише взяв паузу, щоб відпочити, набрати сил. Тому що було багато справ, багато втрачено енергії, і щоб діяти далі, конкурувати, ви повинні повірити в себе.
Слухати своє серце і робити те, що приносить в ваше життя радість. Як би вам важко не було і той чи інший момент, просіть ангелів, щоб допомогли полегшити ту кількість справ або ту кількість подій, ситуацій, які є в вашому житті на даний час. Можливо, ви занадто багато працюєте, чи сили бачать це. В вашому житті відбуваються ті випробування, маєте на даний момент, з якими ви справитесь. Не переймайтеся чужими драмами, будьте терплячими до оточуючих. Іноді оці негативні енергії потрібно переглянути. Переглянути спілкування, переглянути, звичайно, ресурси, які ви маєте, які ви можете мати, що для цього потрібно, для того, щоб рухатись далі. Тому що, звичайно, покладатися на вищі сили в тій чи іншій ситуації ви не можете постійно. Але збалансувати саме ситуацію в вашому житті ви можете, тим паче, що, можливо, хтось із вас взяв паузу для того, щоб все ж таки відпочити, набрати сил. Але в цей момент ви повинні не тільки відпочити, набрати сил, а ще й пропланувати подальші ваші дії, тому що ваше життя входить в нове. Але у вас і так занадто багато справ, тому ви повинні збалансувати. Збалансувати емоційне ваше становище. Якщо є розчарування, якщо відбулися втрати, які розбили вам серце, то вищі сили вам говорять, що вони поруч в важку хвилину і вони допоможуть зцілити серце. Дана справа зцілення серця – це ваше пропрацювання. Те, що ви повинні не тільки розуміти те, що негативні думки, саме це те, що породжує злив енергії, негатив у вашому житті. І ви повинні виходити з даного стану. Але зцілення серця, відпочинок, накопичення енергії, збалансування емоційного стану, скачок віри, початок нового, тому що ви відпустили себе. Є потреба в подальшому все ж таки знайти свій шлях, пропрацювати, піти в нове. Те, що, звичайно, не дасть, можливо, вам результатів тих, які ви бажаєте мати спочатку. Той шлях, яким ви будете рухатись, потрібно буде збалансувати.
Ту чи іншу ситуацію, ті чи інші моменти потрібно вирівняти стосовно того, що багато справ, негативні емоції, злив енергії – це не те, що буде мати тривалий результат або той результат, який ви бажаєте мати. Тому проходьте свої випробування. І одне із – це зцілення серця на сьогодні. Ви повинні все ж таки, якщо не реалізували того, що бажали, і не досягли того, що бажали, відпочиньте, набирайтеся сили і рухайтесь далі. Скачок віри. Вірте в себе, слухайте своє серце. Робіть те, що робить вас щасливим. А вищі сили допоможуть вам на шляху зцілення, на шляху подолання, як би вам важко не було. Звичайне життя, але в цьому житті є як позитив, так і негатив. Ви в вірних енергіях, ви розумієте, що і будете на сьогодні. Ви повинні балансувати. Бажаєте відпочити – відпочивайте. Є сили і енергія працювати – працюйте. Можливо, не все і зразу, але це не говорить про кінцевий результат, що ви його не отримаєте. Такий період. Є потреби внутрішні. І для того, щоб рухатися більш інтенсивно, ви повинні пропрацювати розбите серце. Можливо, це втрата рідної людини. І я розумію, що зцілити за короткий час неможливо про це навіть говорити. Але ви все одно повинні визначитись і чітко для себе, в першу чергу, що незалежно від обставин, від ситуацій, від втрат, ви зможете повірити в себе і йти в реалізацію тих планів, які у вас. Дуже дякую. Магія Таро українською, 2 березня.